Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами зіграємо за друїда. Довго білд розбирати його не будемо. Я обов'язково залишу посилання на сайт, щоб ви могли розібратися з усіма речами, навичками і дошками парагону. Сьогодні наша ціль побачити, наскільки далеко може цей персонаж зайти в ямі. Будемо починати з якоїсь простої ями, ну, наприклад, 75 рівня, і будемо піднімати по 5 поверхів кожен раз, щоб перевірити просто силу цього персонажа. Давайте все-таки розглянемо коротенько речі. Із речей у нас шолом, який нам буде допомагати наносити більше урону за рахунок того, що ми будемо використовувати бонуси вовка. Далі в нас іде наш обладунок, теж самий головний предмет в грі, який буде перетворювати нас на ведмедя. На рукавицях у нас аспект, який буде збільшувати нашу атаку. Також тут закалка на ураган, щоб наш ураган діяв якомога довше. На наших штанах аспект, який буде давати нам укріплення. Також тут знаходиться закалка на ураган, який буде діяти довше завдяки ній. На наших черевиках ми беремо також аспект, який дає бонус до наших вмінь за рахунок урагану. На зброї у нас знаходиться головний наш атакуючий аспект, який збільшує наш урон в залежності від дії урагану. На амулеті вибираємо аспект, який збільшує наш урон у вигляді вовка. На одному з перснів у нас знаходиться аспект, який також збільшує наш урон. Далі в нас іде кільце, яке збільшує наш урон, коли діє наш ультимативний навик. Вмінь у нас все також просто. Це вміння нам потрібно буде для того, щоб перетворюватися на ведмедя. Далі йде земляний бастіон. Це наше основне захисне вміння, яке буде давати нам укріплення. Далі в нас ідуть допоміжні вміння лоза і ворони для того, щоб працювала наша пасивка ясність. Сама основна наша пасивка – це провокація, завдяки ній ми будемо завжди наносити надлишковий урон.
Ураган — це наше основне вміння, яке буде наносити весь наш damage. Також нескінченний ураган — це наша теж дуже корисна пасивка, яка буде піднімати наш урон. Так як час дії урагану буде збільшуватися на 45%. Далі в нас іде пасивка наповненість ядом, вона також буде піднімати наш урон, коли ми будемо атакувати отруєних ворогів. Катаклізм — це наша ультимативна навичка, яка буде допомагати нам також збільшувати наш урон, а також робити ворогів вразливими. Ну, на невелику кількість секунд. Основне наше пасивне вміння — медвежа сила, яка буде також піднімати нам запас здоров'я і збільшувати наш урон. Так, далі з дошок беремо гліф, який буде піднімати наш урон. На цій дошці вибираємо також легендарний вузол і гліф, який буде піднімати також наш урон. Далі на дошці ми беремо вузол, який також збільшує наш урон. Легендарний гліф, теж для урону. Ну, в принципі, на всіх дошках йдуть в основному гліфи, які будуть збільшувати наш урон. І легендарні вузли також. В тому чи іншому випадку. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ще покажу вам коротенько благословіння. Це зменшує по нам урон. Ця пасивка збільшує наш максимальний запас здоров'я. Ця піднімає наш критичний урон. Катастрофа продовжує час ультимативної навички катаклізму. Ну і ця пасивка піднімає також наш урон. З цим всім, я думаю, зрозуміло. Давайте все-таки пробіжимось по ямам. Почнімо з ями невисокого рівня із 75-ї. Зазвичай я буду починати. От з неї і почнімо з вами. Цей рівень для цього персонажа буде достатньо простим. Якщо ви будете проходити будь-який контент, то складність дорівнює 65 рівню ями.
Тобто, в принципі, якщо ви біжите вище 65-го, там 70-ту, 75-ту яму, то ви спокійно закриєте всіх босів, Helltide, будь-що. Чому ми зараз не атакуємо? Тому що ми ждемо, чекаємо точніше, поки наберуться стаки. От їх 20 є, можемо використовувати. Дуже важливо в цьому білді не натискати ніяких зайвих клавіш на нашій клавіатурі, тому що вони нам будуть тільки заважати. Цей білд являється одним із кращих AFK білдів, тобто там, де нам майже нічого не потрібно робити, ми просто будемо слідкувати за нашим ураганом, чекати, поки наберуться наші стаки, прожимати їх. Бажано, звичайно, чекати, поки наш ураган буде продовжуватися якомога довше, тому що за рахунок цього ми будемо наносити якомога більше урону. Так як ця яма невеличка, невеличкого рівня, то ми тут можемо прожимати його відразу, тому що урону у нас тут достатньо. Але на вищих рівнях ями, які ми будемо сьогодні проходити, ми будемо краще за цим всім слідкувати, тому що там і на монстрах ми будемо зупинятися якомога довше, тому що дамажити ми їх будемо менше. Там буде все-таки краще видно, наскільки сильний цей персонаж. Тому що ями невисокого рівня, вони все ж таки дуже легко проходяться. 75-ю я вам ввімкнув для того, щоб ви бачили, що він з легкістю її може пройти. Бо, якщо чесно, як на мене, мене завжди цікавить в білдах саме якого рівня яму, наприклад, цей персонаж може пройти, тому що по ямі можна дуже гарно виміряти кількість урону, який ми наносимо монстрам. Це одна із самих кращих активностей в грі, в якій ми прокачуємо свої гліфи, але по ній дуже зручно також дивитися, наскільки сильний наш персонаж. Ну, як ви бачите, тут я навіть укріплення не прожимаю, тому що у нас його і так достатньо. Монстри нас практично не пробивають. Так, прожимаємо наших компаньйонів. Катаклізм можна також прожати.
Я думаю, що проблеми почнуться в нас десь з 80-го рівня, там буде складніше вже. Бо цей рівень цей персонаж біжить достатньо просто. Взагалі я б його радив використовувати більше не в ямі, а в такій активності, як Орда. Там просто невеличка карта, там дуже зручно їм бігати і простіше дивитися на стаки. Ви, до речі, можете за ними не дивитися. Варто на них звертати увагу тільки тоді, коли ви бачите, що навкруги вас не крутиться ваш ураган. Тому що, в принципі, якщо на речах у вас достатня кількість закалок на цей ураган, щоб він крутився навкруги вас якомога довше, то за 20 секунд, скоріше за все, що стаки ведмедя знову наберуться. Мені цей білд на початку здавався дуже незручним, тому що я постійно дивився якраз на ці стаки, чи працює наш надлишковий урон, ну, overpower damage, чи не працює. Я вважав, що це не дуже зручно бігати цим білдом. Але потім якось звик і виявилось, що це не так і складно. Так, давайте далі візьмемо 80 рівень ями. Так, до речі, забув протиснути бонус від наших зіль. Так, можемо використати наших компаньйонів. Та, в принципі, катаклізм нехай буде, захист. І чекаємо, можемо вдарити раз нашим базовим вмінням, щоб перетворитися на ведмедя. І от 20 стаків у нас є, можемо використовувати вже ураган. Як ви бачите, в 80-й ямі вже нам трошки складніше. Все-таки наносять монстри якусь кількість урону. Прожимаємо знову ж таки наших компаньйонів. Для того, щоб після того, як ми будемо використовувати знову ураган, у нас вже були заряджені стаки.
От бачите, стаків уже 20, але ми чекали, поки закінчиться наш ураган, для того, щоб нанести більшу кількість урону. Бажано все-таки на високих рівнях прожимати один раз наше базове вміння, для того, щоб отримувати більшу кількість захисту, тому що коли ми знаходимося у формі ведмедя, ми будемо отримувати більшу кількість захисту. Піднімається наша максимальна кількість здоров'я, і за рахунок цього ми можемо спокійно собі бігати біля монстрів. Бо у формі людини або у формі вовка ми все ж таки будемо отримувати якусь кількість урону. Ну так, поскладніше вже йде цей портал. Але, як бачите, ми все ще наносимо достатню кількість демеджу і досить непогано стоїмо. Я думаю, що якщо у вас будуть хороші речі, ну, чи по крайній мірі кращі, ніж у мене, то ви зможете набагато скоріше проходити цю складність. Хоча, в принципі, великої різниці між 75 і 80 майже немає. Прожимаємо наше базове. Якщо у вас ціль прокачати гліфи на цьому персонажі, ну, граючи саме ним, то я думаю, що на цьому рівні у вас ніяких проблем не буде.
Тут саме головне слідкувати за вашими стаками провокацій. Коли у формі ведмедя наступне вміння, основне, нанесе додатковий урон. Тому і розповідав вам, що бажано, звичайно, не використовувати зайвий раз всі інші навички. Так, по часу, в принципі, непогано. Всього-навсього десь 5 хвилин. Не так уже і багато це все зайняло. Я думаю, що можемо спокійно проходити наступний рівень. І в нас не виникне ніяких проблем, щоб його пройти. Поки невідомо, як цей білд буде грати у наступному сезоні. Я не думаю, що якщо він в цьому наносить достатню кількість урону і гарно грається, що в наступному сезоні щось кардинально змінять. Може, якісь із білдів, які раніше не грали, заграють, але я думаю, що саме цей білд не буде мати якихось кардинальних проблем в тому, що його дуже сильно, наприклад, понерфлять. Я все-таки думаю, що він буде більш-менш нормальним. Але подивимось. В будь-якому випадку будемо дивитися, які нові предмети з'являться в сезоні. Я думаю, що можна буде зібрати якийсь доволі непоганий новий білд. Не обов'язково, що це буде на сезоні. Бо, якщо чесно, трошки не зрозуміло, що робити з персонажами на основному світі. Знаю, що більшість людей грають в основному в сезони, тому що там все з нуля починається і там людям цікавіше грати. Але я думаю, що для того, щоб зробити тест якогось білду, нам буде достатньо грати і на вічному світі. Тим паче, що на вічному світі більша кількість ресурсів. Ну, ресурсів так, щоб крутити предмети якісь, золота вдосталь. Я думаю, що додадуть якісь унікальні нові речі, і можна буде зібрати щось новеньке. Слухайте, ну по цьому порталу вже більш-менш картина зрозуміла, що краще все-таки бігати менше, менше точніше. Тому що в цьому вже монстри набагато зліші на цій складності. Не знаю, як вам, але мені подобається клас друїда в основному через те, що він в будь-якому білді має досить непогану стійкість. Тобто, щоб ви не збирали, в нього навички схожі досить на вміння варвара. Друїд є одним із найстійкіших, мабуть, класів в грі. Я думаю, що варвар — це самий стійкий клас. А от друїд, скоріше за все, на другому місці після нього йде. Ну, в принципі, непогано. 4 хвилини проходимо і майже половину пройшли. Я думаю, що, скоріше за все, на цій складності ми завершимо. Тому що фастом це вже не назвеш. Але я думаю, що білд достойний. Якщо ви не знали, який білд на друїда зібрати, то, як на мене, то цей білд доволі таки непоганий.
Я думаю, що наступний буде це друїд на кам'яних валунах, тому що він набагато простіший, чим цей білд. Не знаю, як буде це видно на відео в запису, але я, якщо чесно, навіть буває забуваю щось прожимати. Наприклад, як наш стрибок, ну або ухилення. Він також нам буде піднімати урон в цьому білді за рахунок того, що ми використовуємо зв'язку рун, яка надає нам бонус після ухилення. Постійно, якщо чесно, забуваю за це. Ну, тобто ви бачите, що він стійкий на високих рівнях ями. Головне до нього звикнути. Давайте все-таки трошки пострибаємо. Може, ми будемо почувати себе ще краще. Ну, от за 6 хвилин ми дійшли вже до боса. Як на мене, то це непогане досягнення і непоганий результат. Сенсу бігати вище їм, скоріше за все, немає, тому що крім вас це ніхто <laughs> навіть не побачить. Можна намагатися проходити високі рівні ями, але я не претендую на місце в якомусь топі. Навіть в третій частині мені було, якщо чесно, трошки все одно на рейтингові таблиці, які там були. Єдине, чому б я очікував ці таблиці в четвертій частині, тому що там було дуже зручно дивитися білди. Тобто, якщо у вас виникали якісь питання по білду, то було дуже зручно дивитися на білди інших людей, можливо, вони щось краще придумали, чим ви. Було набагато простіше <clears throat> порівнювати, наприклад, свій білд зі схожим білдом людини, яка зібрала подібний. Як бачите, боса ми б'ємо дуже довго.
Трошки промахнувся. От бачите, не дочекався стаків. Натиснув клавішу на 18 стаках нашого урагану, а потрібно було на 20. І через це вся система наша з нанесенням урону і стійкістю зламалася. Але то нічого. Я думаю, що зараз ми все-таки пройдемо цього боса. Ну, як бачите, друзі, то цей білд підходить для того, щоб пограти нормально за друїда в будь-якому контенті гри, але не на високих ямах. Я думаю, для того, щоб пройти якийсь 100-й рівень ями або хоча б 90-й, то це треба просто-напросто кращі предмети. Хоча, в принципі, в мене тут зібрані предмети теж непогані, але, як бачите, то їх не дуже сильно достатньо. Якщо ваша ціль просто завершити весь контент, наприклад, сезону, або просто максимально прокачати персонажа, то ви все що завгодно пройдете ним. Але якщо ви хотіли вибрати саме самого сильного, то це, мабуть, білд все ж таки не для цього. Я думаю, що дочекаємося наступного сезону і подивимося, які білди будуть в ньому. Можливо, там буде щось цікаве. Пора, мабуть, з вами вже прощатися, але все ж таки хочеться <laughs> дійти цього боса.
Дякую велике, друзі, за увагу. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюся, воно комусь допоможе правильно зрозуміти, як саме використовувати навички в цьому білді, для того, щоб нормально їм грати. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити лайк. Якщо ви чекаєте огляд на ще якийсь із білдів на інших персонажів, можете написати про це в коментарях. Всім дякую за увагу. Зустрінемося з вами в нових відео.